Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Два чоловіки прийшли в храм молитися, і знаєте, митар і фарисей. І фарисей виглядає, ну, прямо як еталон присутності в церкві. Став посередині, дуже поважно, молиться. Дякую тобі, Господи, що я не такий, як оці грішники, що навколо мене стоять. Ці перелюбники, оці злодії, грабіжники. Я нормальний. Пощу два рази в тиждень, середу і в п'ятницю, нагадую. Пощу, якщо когось там скривдив, то повертаю йому багато, ну. А митар стояв собі там збоку, видно, що не постив, нічого там не повертав, бив себе в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішному. Навіть не смів очей підняти, засвідчуючи щиро своє покаяння. Ну, здавало бися, знаєте, ну от представте собі, от сьогодні я би вас хотів навчити, як ви маєте себе в церкві поводити. Ну, то певно, щоб ви були всі нормальні, щоб не було між вами злодіїв, перелюбників, грішників, ще там, ще когось, щоб ви побожно молилися, постили два рази на тиждень, а як когось скривдили, то би то повернули. Хіба це є погано? Ні, це є добре. Чи може нічого не робити, тільки бити себе в груди? Розумієте правильно, що тут йдеться не про те, як треба поступати, а сама концепція, самі принципи, що мене до чого спонукають. Якщо я приходжу, щоб себе вивищити, піду назад неоправданий. Якщо я приходжу, щоб покаятися, буду мати прощення. Бо хтось може собі подумати, знаєш, а що, прийшов собі до церкви, нічого не роблю, ні, нічого, ніяк не пощу, нічого не даю, ні милостині, нічого, просто буду себе бити в груди, голову в долину і буду спасений. Не факт у тому, що ти робиш, але що тебе спонукає оце робити. Ми дуже багато в житті робимо вчинків, за які нас хвалять, за які нас принижують, за які нас ображають, через які нас принижують. Але зрозумійте правильно, що і вас десь хтось колись і ображав, і не чув, і щось інше. І ми звертаємо увагу на сам факт.
Навіть так до того митаря і фарисея. Той стоїть, вроді добрі речі каже, той взагалі нічого не робив, тільки б'є себе в груди, і той пішов оправданий, а той ні. Що таке? Не важно, що ти робиш, важно, що тебе спонукає це робити. Бо часом людина може просто помилитися. А часом, коли ми когось ображаємо, не маючи на меті образити, але по факту так виходить. Дуже часто є поширене, що ми дуже хочемо себе показати праведними, і тобі хтось робить подарунок. На, це для тебе. Та ні, не треба, та нащо було того? Ви хочете себе показати праведним, а треба що зробити? Треба подякувати. Треба подякувати просто. Часом ми чуємо від батьків, які звертаються до дітей, здавалося б, не дуже з любов'ю, так? Ну, якось так постійно з якимось таким упреком. І дитина ображається на свого батька, на свою маму. Але чи мала мама чи батько на меті дитину свою принизити? Ні. Вона хоче, щоб дитина була гарна. Чому я так кажу, для чого я вам це все пояснюю? Щоб ми всі могли правильно реагувати на ті речі, які нас ображають чи принижують. І тому Господь Бог, який бачить людські серця, бачить усі ваші найпотаємніші закамарки, що ви собі там маєте в свої там десь поховали, ніхто то не буде знати, ніхто не буде знати, який я нездалий, який я тут паскудний, ніхто не буде знати, а Бог знає. І тому Господь Бог нам хоче показати, мені не треба твої показухи, як отой фарисей. Мені не треба цього. Богові треба те, що мене спонукає це робити. А Бог бачить нашу, нашу ту середину. І тому, коли ми часом, часом принижуємося, Бог тих вивищує. Чому? Бо людина не хоче, щоб я виглядав як краще, як інші. Я маю собі мету зробити свою роботу і все. Я не маю мету, ну, наприклад, я волонтер. Я це роблю не для того, щоб бути найкращим волонтером. Я це роблю, бо я хочу це робити. Я знаю, що є на то потреба. І Бог бачить серце кожного із нас. І тому часом, коли ми навіть стараємося і робимо добрі речі, будемо мати дулю з маком за це. Бо тому що намірення було недобре.
І коли ми приходимо до церкви молитися, а сьогодні митаря і фарисея, це якраз йдеться про молитву, йдеться про оправдання, йдеться про намірення і стан душі. Хто я є, Господи, перед Тобою сьогодні в неділю в церкві? Хто я є? Митар чи фарисей? А може, у мені бракує фарисейства? Або іменно того, про що фарисей говорить? Бо не завжди людина є тим, про що вона говорить. Не завжди. І то, що він там розказує, скривджу, повертаю вчетверо, там два рази пощу, два рази на тиждень і так далі. І дякую Богові, що я не такий, як, як оці люди, грішники, і як отой митар. Бог засуджує те, якщо ми себе порівнюємо з кимось. Не треба. Не треба себе порівнювати з кимось. О, я краще від тебе. А ти гірший від мене. Не так треба порівнювати. Порівнювати себе і свій стан треба із собою. Я сьогодні краще, як учора. Або я сьогодні трохи гірший, як учора. Учора я собі подобався, а сьогодні щось не дуже. Ми маємо себе міряти, чи я кращий відносно себе. А для людей старатися робити так, якби Бог постійно мене сканував, знаєте, він, тобто бачить, що там всередині є. Не бреши ближньому, кажи по правді. Бо все наше життя – це не для того, щоб ми жили і були щасливі, не голодні, добре виспалися і до церкви прийшли. Не для того життя дано. Життя дано, щоб підготувати себе, чи здатний я для вічності. І ти роби, що хочеш. На страшнім суді ти ні взятку не даш, ні жалі твої там не, не поможуть. Що ти будеш казати, Боже, ціле життя так сі мучила, таке мала, таку, таке та й то, все, хочу до Царства Божого. Питання, за що? Царство Боже – це не є просто якась привілегія для тих, що сі змучили. Царство Боже – це місце для тих людей, які відповідають Царству Божому. Не брехні, не кривляння. Христос каже чітко і конкретно, говоріть правду, і вона вас визволить, бо якщо ви не будете вільні, рабів до раю не пускають.
Ми часто кажемо, раб Божий, ще там щось. Ми діти Божі. Діти завжди є спадкоємцями свого батька. А раби – це не ті, що спадкують. У свій час, коли християни назвали себе раб Божий, це була одна єдина така ціль, бо тому що поняття бути рабом у когось поважного, це було сильно. Бо тому що, по-перше, його ніхто не міг покарати, його не могли судити ніякими законами, його міг судити тільки рабовласник. І коли стояло питання християн, яких вбивали, переслідували, кидали на арени між тих звірів диких, щоб їх роздирали, християни казали, я раб Божий. Тобто ви не можете мене судити. І тільки так. Не раб Божий через те, що я раб Божий, бо мене Бог взяв у рабство. Ні. Християни, рятуючи себе, називали, щоб не можна було їх карати, принижувати і так далі. Бо він каже, я раб Божий, мене тільки Бог може карати і судити. Але ще раз, рабів до раю не пускають. Рай не для рабів, рай для дітей Божих. І тому, коли митар і фарисей молиться, я хочу в собі народити нову дитину, яка буде дитиною Божою, яка бачила і митаря, і фарисея. Фарисей сказав, що робити, митар сказав, як каятися. Бо тому що фарисей ще мав можливість і покаятися на другий тиждень. А митар мав можливість зробити ті діла, про які говорив фарисей. І коли ми говоримо про добрі речі, це не значить, що ой, фарисей був засуджений, я не буду то навіть говорити. Говорити, але і робити. Але робити це не заради того, щоб показати себе, а заради того, щоб показати Богові мою гідність до Царства Божого. Знаєте, коли взяти якусь машину, якийсь механізм, візьмемо коробку передач і розібрати її від якоїсь там, скажімо, Мерседеса. І взяти, розібрати коробку передач від комбайна великого Джон Діра. Знаєте, і там треба, і там треба. Чи підійдуть ті до того, хоча вони з одної, з одної серії.
Не підійдуть. А якщо взяти фіру якусь, там, де кінь запряжений, взяти колесо і прикрутити його до білаза, чи воно підійде? Та не підійде. Але то колесо і то колесо. Чому воно не підходить? Бо воно не від того. І коли ми говоримо про Царство Боже, це навіть не так, як коробка передач в Мерседесі і, і, і в Джонгірі. Не так. Там воно має ще точніше підходити, як в швейцарських годиннику. І всю ту точність і доводку робить Господь Бог своєю Божою благодаттю. Але Він хоче бачити, що я маю бажання туди йти. Господь Бог хоче бачити, що я можу там бути. Бо яке би колесо від фіри не було файне, нове, вчора зроблене, воно до білаза не підійде ніяк. Ніяк. Хоч воно колесо. І тому так само є християни. Ну, так є колеса різні, так? А є християни теж різні, так як колеса. Від ровера, від фіри, від машини, від, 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 від трамвая, від чого хоч, так? Всі називаються колеса, так само всі називаються християни. І тому Господь Бог хоче, щоб ми були тими християнами, які підходять до Царства Божого. Бо багато, каже Господь, прийдуть і будуть казати: Господи, Господи, а я скажу вам, ідіть геть від мене, я вас не знаю. І багато покликаних, каже Господь, але мало вибраних. Про кого Він це каже? Про митаря чи про фарисея? Про мене чи про мого сусіда, про мого ближнього? Про кого Господь це каже? <coughs> Сьогодні День митаря і фарисея, особлива неділя. Задумайтеся. Господи, хто я є? Дай мені, просвіти мене Духом Святим, щоб я побачив в собі і фарисея, який каже, що треба робити, і митаря, який каже, як треба каятися. І підете додому оправдані. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.